Так, привіт, добродії. Хочу разом з вами зараз перевірити, буде працювати повороти чи не будуть працювати повороти. Тому що попередньо я вже перевіряв, передні в мене працювали, але я вже зараз по колу виставив всі лампочки, прикрутив. Тобто спереді у нас вже все стоїть, дублюючі у нас стоять поки що не прикручені. І також у нас я вже прикрутив ззаді фари, вони також стоять. Як ви бачите, тут стоять ледовські лампочки, не став нічого тут видумувати такого, просто LED-лампочки поставили і все має працювати. Зараз ми накидаємо мінус і тестуємо. Оп. Опа, не зрозумів. Тут уже щось світиться. І це в нас світиться габарит. Цей не світиться. Ну, зрозуміло чому, бо тут усе розірване, в мене зараз провід, я розбираюся. Але габарит уже світиться, хоча я його не просив. Непогано. Але давайте з поворотниками подивимось. Мене зараз цікавлять повороти в першу чергу. Габарит, якщо світиться, це вже добре, бо з габаритами я ще нічого не робив. Беремо ось цей. Ай. У мене ще. Опа. Тумблер цей погано працює, відходить. Тобто у нас тут світло працює. У цих лампочках, до речі, поворот як дальній, мені здається. Сліпить вночі буде дуже сильно. І йдемо назад дивитися. Ну і ззаді у нас все світиться. Пробуємо тепер це лівий, тепер пробуємо правий. Але я думаю, там також все буде гуд. Так, бачу, що вже дальній пішов, світить, світить. Ну і тут світить. Чудово. Місяць роботи дарма не пройшов. Ну і так, бонус для вас, як це буде виглядати вже з самим розсіювачем. Непогано.